Володимира Путіна, що його біологічна мама Віра Путіна нагуляла сина, а його біологічний батько Платон Привалов, от, а Путін, які були у Ленінграді, усиновили, як були далекі родичі. От, тобто Володимир Путін був народжений поза шлюбом, і в народі, в селах особливо ж так, таких дітей називають байстрюками. Так от, Олександр Лукашенко теж позашлюбна дитина. Його мама працювала в районному центрі на льонокомбінаті. Ну, молода жінка і так далі, і народила Сашу Лукашенка. І повернулася до себе в село. І працювала все життя в колгоспі дояркою.